Ну, бачите, каже, нехай спробують, ми їх чекаємо. Ну що, хто має і буде пробувати, пане Олеже? І що ви можете відповісти Лукашенкові на його заяви про те, що а, такі заяви можуть робити лише люди, від яких нічого не залежить, і взагалі це буде кінцем військовим київської влади, якщо раптом ми порушимо кордон із Білоруссю. Або не ми, а добрі білоруси, які не хочуть жити на чолі з Лукашенком.
Не, не бачу сенсу відповідати Лукашенку взагалі. Я хочу би тільки зазначити, що подивіться, як змінилася риторика Лукашенка. До того ми пам'ятаємо, як він так не дуже добре звертався до України, різними називав словами, і, до речі, і до президента нашого ставився так не дуже поважно, як то потребує ситуація. А зараз в цих словах відчувається страх і відчувається така повага до президента Зеленського, і вже іншими очами він на Україну дивиться і дивиться на е, очільника України взагалі. Це дуже добре, це показує все його відношення, острах стосовно існуючої ситуації. Але тут є дещо інше і дуже цікаве. Взяв, розтиражував мої слова стосовно наступу на Білорусь, але там була повна цитата. Там говорилося в першу чергу про курську ситуацію, про курську операцію. І там говорилося про те, що перемога України криється проведення таких рейдових і мобільних операцій, в тому числі Курськ, Брянськ, Білгород і так далі. І, можливо, там гіпотетично, можливий варіант, якщо Лукашенко не буде себе дуже добре поводити, можливо, Білорусь. Але зверніть увагу, ніхто, навіть Медведєв, не згадав про Брянськ, Курськ і Білгород. Лише про Білорусь. Хоча Білорусь була абсолютно другорядна. З цього можна зробити висновок, що Москві начхати на їх території, на їх регіони, які знаходяться на кордоні з Україною. Їх взагалі не турбує Курськ, Брянськ і Білгород. Я радив би глядачам і жителям цих регіонів все ж таки задуматися про свою подальшу долю і навіщо їм взагалі бути під п'ятою Москви. Це головний висновок цієї історії, який може бути, а не те, що там, я вибачаюся, Лукашенко змінив свою думку стосовно Зеленського і України і почав відноситися до нас більше поваги. Врешті-решт, є таке е, поняття, як стратегічна невизначеність. І чим більше, і чим краще ми тримаємо в цьому стані наших ворогів, тим краще для України.
Пане Олеже, але чи є готовність білорусів зі зброєю, та, які, зокрема, воюють і проти Російської Федерації в лавах нашої армії, полку Кастуся Калиновського, наприклад, невеличкими групами або й величкими групами, іти не лише політичним, а й військовим шляхом проти білоруського диктатора, який вже тридцять років як зацементував себе на посаді самопроголошеного очільника Білорусі, планує на початку дві тисячі двадцять п'ятого року повторіть і продовжить.
Ми бачимо з вами невпевненість Лукашенка в своїх позиціях. Взагалі потрібно розуміти, що станом на сьогодні Білорусь – це є фактично окупована держава, вона є частиною де-факто Російської імперії. І від Лукашенка мало що там залежить взагалі. Стосовно білорусів, чи готові війні, ну в будь-якому суспільстві є люди, є прошарки, які готові боротися за демократичну владу, за шлях, шлях держави до демократії, в даному випадку Білорусі, він взагалі є. Питання в тому, щоб відбулося відповідні обставини, які е, відкрили вікно можливості. Станом на сьогодні таких обставин поки що немає, а ніхто не говорить про те, що не може відбутися це, наприклад, там, через місяць, через два. Як свого часу була історія з Пригожином, ніхто не вірив, що Пригожин підійме бунт і відкриє це вікно можливості. Інше питання, як цим все скористалися. Але все ж таки це вікно відкрилося. Те саме стосується інших регіонів Росії, до якої, безумовно, і належить Білорусь.
Пане Олеже, а білоруське суспільство готове було би підтримати, якби почалися ось такі порухи і звільнення від білоруського режиму злочинного військовим шляхом? Чи воно залякане і...
Дивіться, ідентичність білоруського народу саме на зараз. От на сьогоднішній день ми не говоримо, що там буде через десять років, або, що, або було десять років тому. Станом на зараз вони, скажімо так, вони підтримують будь-яку владу мовчазною згодою.
Угу.
Тобто, якщо завтра там, умовно, не стане Лукашенко, буде замість когось нього, ніхто спротив підіймати не буде, вони просто е, підтримують нову владу, незалежно від того, відкуди вона буде. Чи вони будуть боротися проти неї зброєю або захищати? Ні, не будуть. Поки що таких передумов у них всередині, безпосередньо всередині Білорусі немає. Ми не говоримо це про полк Каліновського або інші збройні підрозділи, які знаходяться в Україні. Вони довели, що вони готові до цього питання, коли відкриється вікно можливості. Бо це не тільки може бути там військова операція або ще чимось, це повинно бути абсолютно стратегічна політико-військова операція, плани, які розробляються досить довго і реалізуються так само. Я б не сказав, що це може відбутися, от, наприклад, прямо завтра після нашого ефіру.
Ну так, вікно можливостей почекаємо, може разом з ними двері, звісно, відкриються. Пане Олеже, а які ще ідеї на загал обговорювалися як ключові під час чергового форуму вільної Росії, де і ви були присутні? А що зараз ставиться за мету, зокрема і серед російської опозиції в екзилі?
Це був тринадцятий форум, вільно, форум вільної Росії на чолі з Каспаровим, і він був, був, він був дуже такий відмінний від того, що відбувалося до того. Я пам'ятаю, що два роки тому, коли ми з ними спілкувалися, я казав про те, що шлях України в перемозі – це розвал імперії взагалі, і не тільки по національним республікам, але й по регіонам, як таким, там, умовно, Урал, Сибір, бо вони мають іншу ідентичність. Я пам'ятаю дуже добре, як два роки тому всі представники, які були на цьому форумі, можливо, за відокремлення одного-двох, всі казали, що це неможливо. Так, прапор України над Керчю і Севастополем, вони цим згодні, але Росія має залишитися те, як вона є. Так от, за два роки там відбулися карколомні зрушення, в першу чергу на цьому форумі. У мене було враження, коли я був на цьому форумі, що я знаходжусь на форумі вільних народів постросії.
Тобто практично всі спікери, які народилися там в Петербурзі, або в Москві, або в іншому, за окремими, за окремими відокремленнями, практично всі спікери, там навіть окрема панель була щодо деколонізації, вони нарешті погоджувалися з тим, що майбутнє Російської імперії і майбутня українська перемога – це розвал Росії. Розвал Російської імперії не тільки за національними республіками, за національними ознаками, це розвал Росії за регіональними ознаками.
Угу.
Більше того, вони всі, практично всі, ну я думаю, так відсотків дев'яносто, прихилялись до того, що регіони мають бути вільними, абсолютно. Це відбудеться незалежно від того, хоче хтось цього чи не хоче, бо, на моє здивування, єдиним аргументом було на, на цьому форумі стосовно а, залишення існування Російської імперії, це нібито комусь дуже важко їздити в Калугу, буде їздити в Калугу до своєї бабусі на могилку, бо потрібно буде перетинати кордон і митницю. Ну, хотілося б сказати, ну, тобто Москва почала війну, бо пані Матвієнко, яка є а, головою Ради Федерації Росії, важко було їздити в Україну на могилку до своєї бабусі в Шепетівку. Тобто із-за цього вони війну почали. Ну, звісно, на це відповіді там не було, і всі практично, практично одноголосно, там, з окремим виключенням, прийняли рішення, що це є майбутнє і до цього потрібно рухатися. Більше того, на моє здивування, є такий російський опозиціонер в екзилі Яшин. Ми з вами про нього вже обговорювали, що, скоріш за все, він є агентом Еф Ес Бе під прикриттям, якого закинули на Захід для того, щоб розколювати опозицію, який бігав з триколором, який там пхнув історію про те, що Росію потрібно зберегти, що це війна не російського народу, а війна Путіна.
Угу.
Так от, він, здається, вчора зробив великий текст про те, що е, імперськість потрібно знищувати в Росії і потрібно рухатися до умовної федерації, де всі права е, надаються суб'єктам федерації. Більше того, суб'єкти федерації за умовно національні республіки, регіони мають право і повинна бути процедура, яким чином вони можуть з цієї федерації виходити, чого, до, до речі, зараз в Конституції Росії немає. Це взагалі карколомна зміна ситуації. Фактично, оцей от рух на знищення Російської імперії, на її розвал, він набуває все більше і більше розголосу і підтримки навіть серед тих кіл, серед того середовища, яке взагалі цього ніколи не підтримують. І питання це докрутити з нашими партнерами.
А наші партнери готові докрутитися? Чи а, зараз навпаки бачимо а, свого роду чергові голоси, які лунають від певних, а, ну не до кінця партнерів, а тим не менше країн, від яких залежить рішення зараз про Угорщину, і не тільки, що ну не вийде нічого військовим шляхом, давайте дипломатію якусь шукати, але доволі дивно.
Дивіться, у мене декілька було зустріч з, вже з представниками європейського суспільства, в першу чергу військового командування, або відставних полковників, або генералів, скажімо так, або діючих, які не публічно в приватних бесідах, розмовляючи про план перемоги України, якому, який він може бути і яка наша остаточна мета, схилялись до того, що потрібно щось вирішувати якось питання зі Псковом, Кьонігсбергом, він же Калінінград, та іншими територіями, які знаходяться на східних кордонах НАТО, мовно кажучи. І це так само велике зрушення, тобто вони розуміють, що до того часу, поки існує Російська імперія, до того часу вони завжди будуть під загрозою. І вирішення питання зняття цієї загрози, як це відбулося в дев'яносто першому році, лише тільки розвал цієї Російської імперії на конкурентоспроможні, відносно невеликі держави, там кількістю до тридцяти.
Угу.
Е, треба зауважити, що ці військові, вони в першу чергу були з країн регіону Балтії та Східної Європи, але вони, судячи з того, як представники регіону Балтії зараз починають окупувати, скажімо так, окупувати поважні великі посади в Єврокомісії, взагалі Європі, можна сказати, що ця тенденція буде рухатися і далі на, на захід Європи.
Угу. Пане Олеже, безмежно вдячна вам за вичерпні цікаві коментарі, за вашу роботу та позицію. А що ж, як будете е, йти в складі невеликих маленьких груп атакувати Білорусь, кличте, <laughs> допоможемо.
Дякую.
Бережіть себе, до зустрічі, гарного дня.
Гарного дня.
І вам, пане Олеже, завжди рада бачити. Олег Дунда, народний депутат України, був разом зі мною.